Шорти жіночі спортивні Crivit. 95 гривень одні шортики, в лоті 40 штук, і лот у нас коштує 3800. Різні модельки і розміри. Ось такий буде. Ось такі, наприклад, будуть шортики бордові. У цих шортах під низом є ще трусики такі, дублюються, щоб було зручно. Такі самі чорні з дубльованими трусиками. Ось такі класні. Так, тут перфорована тканина, зверху така поліестер і трусики. Такого плану будуть. Буде різний мікс різних розмірів та різних кольорів. 95 гривень. Мінімальне замовлення 40 штук. І 3800 буде коштувати лот на 40 штук. Вау, оце подивіться, яка красота. Ось такі кльові для бігу жіночі. Так. І ось такі, і ось такі класні. Значить, 40 штук, різні кольори та різні розміри. Дивлюся тут по наповненню, що плюс-мінус однаково буде. Ну, ельок, по-моєму, найменше, але більш-менш буде однаково у всіх розмірів. Ось це елічка, так? І ески буде чуть більше. Значить, 40 штук, 95 гривень, 3800 лот. Замовляйте наших менеджерів.